Рік тому велика родина рятувальників України втратила свою легенду Володимира Григоровича Палюха. Ім'я цієї видатної людини відоме не тільки в Україні, а й далеко за її теренами. Він написав не одну сторінку історії пожежної охорони нашої держави, самовіддано приймав участь у ліквідації трагедії на Чорнобильській атомній електростанції.
Досить символічно те, що ми відкриваємо тут цю відповідно меморіальну дошку людині легенді дійсно цієї служби міста Харкова, Харківської там області, який пройшов всі абсолютно посади, створював, відроджував, налагоджував, так? І дійсно хочеться віддати данину, і це ми маємо безпосередньо робити.
І для мене, як і для багатьох поколінь рятувальників, він став дійсно найкращим наставником, вчителем і прикладом для побудови відносин і з співробітниками, і взагалі з людьми.
Дуже важливо, щоб кожен на своєму місці робив все можливе для нашої спільної перемоги. Ну і, звичайно, ось це для того молодого покоління, яке має наслідувати, який має знати, ким ми, власне кажучи, пишаємось. Дякую вам і зі святом вас. Дякую.